Їжачок і кактус. В лісі жив маленький їжачок. Він був добрим, розумним, але трохи сумним, бо інші звірята не хотіли з ним дружити. Вони казали, що його колючки заважають їм. Гратися з ним не так зручно, як з пухнастими зайченятами чи лисенятами. Та все ж інколи звірята брали їжачка до гри, але з умовою. "Їжачку, принесеш нам яблучка або грибочки, і ми пограємось з тобою", – казали вони. Їжачок щоразу сподівався, що ось саме цього разу вони стануть справжніми друзями. Він старанно шукав найкращі яблука, грибочки і відносив їх звірятам. Але після гри вони знову відверталися від нього. Їжачку ставало сумно. Він почав думати, що, можливо, проблема у ньому. "Якби я не був колючим, мене б усі любили", – розмірковував він. Одного дня звірята знову підійшли до нього і сказали: "Їжачку, принеси нам щось смачне з городу людини, і ми точно будемо з тобою гратися". Цього разу їжачок вирішив, що будь-що виконає їхнє прохання, віруючи, що нарешті вони стануть справжніми друзями. Він вийшов за межі лісу і попрямував до житла людини. Там він побачив грядки з різними овочами, але найбільше його зацікавила одна дивна рослина. "Ти хто?" – запитав їжачок. "Я кактус", – відповіла рослина. "Ти теж такий колючий, як і я? Напевно, тебе теж ніхто не любить?" – запитав їжачок. "О, ні, це зовсім не так", – засміявся кактус. "Мої колючки мене захищають. У моєму стеблі є вода, тому я можу вижити навіть там, де інші рослини загинули. Я екзотична рослина і дуже особлива. І бачиш, навіть маю квіти, вони прекрасні, мене люблять і бережуть". Кактус подивився на їжачка і запитав: "А в чому твоя особливість?" Їжачок замислився. Спочатку йому здалося, що він нічим не особливий, крім своїх колючок. Але потім він згадав: "Я спритний, уважний, кмітливий і завжди намагаюся допомагати друзям", – відповів він. "Бачиш, у кожного є щось цінне", – усміхнувся кактус. "Помічай свої гарні та сильні сторони і розвивай їх". З цією думкою їжачок повернувся до лісу. "Ну, що ти там нам приніс?" – запитали звірята.
Я приніс впевненість у собі, усміхнувся їжачок. Звірята здивувалися, але він не став нічого пояснювати. Замість цього їжачок придумав цікаву гру «Стежка пригод». Він викладав жолуді, шишки, листочки, створюючи заплутані стежки, по яких усі мали пройти, виконуючи різні завдання. Це було так весело, що звірята один за одним почали приєднуватися до гри. Вони зрозуміли, що їжачок веселий і вигадливий, і що дружба не повинна залежати від вигоди. Відтоді їжачок більше не боявся бути собою. Він навчився цінувати свої особливості і знайшов справжніх друзів, які полюбили його таким, яким він є.